Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто буде чути цю молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони в своєму житті відчули Духа Святого. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми рухалися до вічного, до того, Господь Боже, що, щоб із невидимого було видиме. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб в нашому житті були зміни від Тебе, щоб ми, Боже, змінювались, Боже, і приймали важливі рішення в своєму житті, Боже Господь, яке веде нас до Тебе. Молюся, Господи, Тобі, щоб нас було менше, а Тебе було більше. Ісус, Господь Боже, зростай нас у вірі, у довірі до Тебе, Боже. Також, Господи, молюся Тобі, Боже Господь, щоб ми приблизились до Царства Небесного, а Царство Небесне приблизилось до кожного із нас. Ісус Господь, Ти є сила, Ти є подих, Ти є, Ти є той, хто движить гори, хто руйнує все погане, Господь, і змінює все на добро. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув Тебе, не зі слів якихось людей, а відчув особисто. Особиста зустріч з Тобою, Господь, вона змінює все. Молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні хто не рожден свыше, был рожден свыше. Во имя Иисуса Христа, да будет так, да будет аминь. Иисус Господь, во имя Иисуса Христа, пусть этот человек, Боже Господь, будет благословенный и обновленный. Во имя Иисуса Христа. Уже не наша воля, но Твоя воля да будет. Во имя Иисуса Христа. Аминь.